Хай квітне Україна! З такою назвою відкрилась виставка у краєзнавчому музеї. На ній представила свої роботи майстриня в четвертому поколінні з Дніпра Марина Масловська. Зокрема, на виставці є експонати на військову тему, розписані петриківським розписом.
Це перший виріб із серії військових трофеїв. Мені його передав військовий з Бахмуту. Це взагалі російського окупанта сумка, і я її розписала нашим українським орнаментом. І символічним для мене було це саме зобразити наш прапор на ньому.
Військові трофеї майстрині передали захисники та волонтери. Дані експонати Марина планує продати, а виручені кошти передати для Збройних сил України.
Саме картини і інші роботи я анонсувала, вже ми говорили про це в Інстаграмі, в Фейсбуці, а військові трофеї, можливо, аукціон, але я ще думаю над цим питанням, щоб долучити можна було як можна більше людей.
Окрім військових трофеїв, на виставці представлена двадцять одна картина та розписаний посуд. Марина розповідає, малює все життя. Розписом зайнялася у дитячому таборі.
Познайомилась з майстриною розпису, спробувала вперше, мені сподобалось. І так і продовжила. Продовжила вже професійно його вивчати, зрозуміла, що мені подобається ця культура, мені подобається, це, що це наше українське, і що я можу зберегти цю культуру і донести до сучасності.
Приїхала підтримати Марину подруга з Дніпра та співробітниця художнього музею Вікторія Мунтян. Разом з майстринею товаришують ще з коледжу. Вікторія каже, не сумнівалася, що її подруга буде їздити з персональними виставками Україною.
Я дуже рада, я дуже за нею пишаюсь, що вона мало хто, знаєте, після коледжу продовжує цю діяльність, бо всі йдуть або в татуювання, або в дизайнери, і мало хто саме петриківський розпис розповсюджує і популяризує по Україні.
Світлана – матір Марини Масловської, пишається своєю донькою, каже, та добилася всього сама.
Вона завжди е, прагнула до того, щоб стати дизайнером, художницею, і тому зараз тільки гордість за те, що от вона дійсно сама до цього прийшла без будь-яких там допомог сторонніх.
Це не перша персональна виставка Марини Масловської у Рівненському краєзнавчому музеї. Завідувачка сектору мистецтва Тетяна Міненко каже, після вражень від минулої виставки вирішили знову покликати майстриню.
Ця виставка, вона просто така якась світла на фоні тої осені, на фоні тої погоди, яка зміняється. Хочеться літа, тепла, і щоб воно, щоб воно більше протрималося у нас. І плюс працювати з молодими майстрами, які є талановитими, безперечно, які є з інших областей, тому що для нас це також досвід, великий досвід.
Нині Марина Масловська мріє зробити ще одну персональну виставку. До слова, «Хай квітне Україна» можна відвідати до двадцять п'ятого листопада в краєзнавчому музеї. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.